Дуже важлива інформація і стосовно внутрішньої ситуації в нашій країні. І знову ж таки у інфопросторі дедалі частіше з'являються оновлені дані про Тимура Міндіча, про що також важливо знати, адже фігуранти плівок Міндіча, вони пов'язані з виробником ракет «Фламінго». І там розкрита участь Рьошика, Електроніка та Шмеля. Важлива та цікава інформація для ознайомлення, що відбувається навколо Тимура Міндіча, адже скандал з кожним днем набирає дедалі більше обертів. І от і зараз фігуранти плівок Міндіча Ігор Фурсенко, тобто Рьошик, Денис Штірелман, Електронік, Ігор Хмельов, Шмель безпосередньо пов'язані з компанією Firepoint. Це великий підрядник української армії, відомий ударними безпілотниками та розробкою ракети «Фламінго», який уклав з державою контракти на один мільярд доларів, що становить близько десяти відсотків оборонних закупівель сил оборони цьогоріч. Про це прокурорка, перепрошую, спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомила на засіданні Вищого антикорупційного суду про обрання запобіжних заходів фігурантам. Деталі пояснив нардеп Ярослав Железняк на своєму YouTube-каналі. Згідно із записаною в березні двадцять п'ятого року стенограмою розмови з іншим підозрюваним Олександром Цукерманом, Шугерман, так би мовити, його позивний був, Фурсенко підтвердив, що працює на Firepoint. Прокурорка повідомила, що він займав компанії посаду адміністратора. Слід зазначити, що Фурсенко мав власний зиск від роботи в оборонному підприємстві, можливість перетинати кордон в умовах воєнного стану. Таким чином, з вісімнадцятого січня по двадцять друге серпня двадцять п'ятого року він виїжджав за межі країни двадцять шість разів. Але при цьому Рьошик хотів, аби йому надали бейдж, як у людей, щоб було написано «Firepoint» – провідний спеціаліст. Також саме він запам'ятався тим, що скаржився, як тяжко йому було нести коробку з одною цілою і шістьма десятими, перепрошую, мільйонами доларів по Києву. І Денис Штірелман називав себе мажор-, мажоритарним акціонером і головним конструктором компанії Firepoint і заявляв, що відмовився продавати свою частку Міндічу. Втім, в реєстрах офіційним власником вказано Єгора Скалигу. За словами Железняка, це друг дитинства Електроніка. На засіданні ВАКС прокурор САП навів стенограму переговорів Цукермана та Лесі Устименко. Це співробітниця бек-офісу, де відмивали, де відмивалися отримані кошти, на якій згадується зустріч Електроніка, екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова, Сережі Судді та якогось поляка. Під час розмови Цукерман наказав віддати триста Че Геварі, вочевидь маючи на увазі триста тисяч доларів для Чернишова.
Під час іншої розмови Цукерман ідентифікував Дениса Штірелмана як одного з безпосередніх учасників корупційної схеми. Ну, також Железняк називає Шмеля й іншим ймовірним співвласником. Він десятки років не лише знайомий з Міндічем, а й веде з ним бізнес. Зокрема, на Ігоря Хмельова оформлено бізнес дружини Міндіча з продажу брендового одягу «Кемерон». Крім того, чоловіки мали інші спільні бізнес-інтереси. Водночас Ярослав Железняк наголошує, що причетність фігурантів корупційного скандалу до одного з найбільших оборонних підрядників України не свідчить про зловживання на самій Firepoint. До того ж, в медіапросторі не спливала критика виробленої компанією зброї. Також на обоз точка ю а повідомлялося, що Міндіч міг фінансувати будівництво елітного котеджного містечка «Династія» в селі Козин. З об'єктом пов'язують екс-віце-прем'єра Олексія Чернишова, у якого раніше пройшли обшуки з цього приводу. Ну і, зокрема, про «Фламінго». Один з фігурантів справи Міндіча Ігор Фурсенко, як і зазначали, він влаштовувався на роботу в компанію, яка виробляє ракети «Фламінго», щоб мати можливість закордонних поїздок. Йому попросили обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадую вам про цю важливу інформацію, яка, знову ж таки, вона цікава для ознайомлення, щоб знати, що саме відбувається всередині нашої держави. Продовжуємо говорити про важливе, зокрема про те, що Зеленський зустрінеться з Макроном. Відомі вже дата, місце та причина. Президент України Володимир Зеленський найближчими днями зустрінеться зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном у Парижі для обговорення допомоги Києву. Вже відома точна дата візиту українського президента. Це відбудеться сімнадцятого листопада у Парижі, щоб підтвердити довгострокову підтримку Францією безпеки України. За даними агентства, згідно з оприлюдненою заявою, у рамках відповідної зустрічі президенти обох країн, зокрема, обговорять двосторонню співпрацю в енергетичній, економічній, а також оборонній сферах. Отож, бачимо, що продовжуються справді діалоги та зустрічі лідерів європейських країн стосовно безпеки України. І це дуже важливо. Підтримка, вона справді важлива. І, до речі, більш детальніше про допомогу Україні розповів наш постійний експерт Валерій Клочок. Також він, до речі, додав і про заяву рашистів стосовно російсько-української війни, яку вони називають С В О. Тож давайте далі уважно його послухаємо.
А от Данія сказала, що буде допомагати нам постійно. Сьогодні генсек НАТО Марк Рютте повідомив про те, що Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Фінляндія, Швеція і Естонія оголосили про виділення разом скромної суми в півмільярда доларів, але все ж таки п'ятсот мільйонів – це також кошти на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуться зі США в рамках ініціативи ПОРЛ. Це нова ініціатива, яка спрямована на те, щоб купувати зброю у Трампа, Пентагону, передавати потім її Україні.
Але як швидко буде відбуватися цей процес, я вам, чесно кажучи, зараз сказати не можу, оскільки європейці не поспішають з виділенням коштів. Вони роблять так, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Таке собі дежавю часів Джозефа Байдена. Росія ж наполягає на тому, що буде продовжувати так звану С В О, оскільки немає можливості для переговорів. Про це заявив рот Путіна Пєсков і каже, Україні рано чи пізно доведеться повернутися до переговорів, але з набагато гірших позицій. Також він сказав, що Росія буде діяти відповідно у разі повернення США до ядерних випробувань. Каже, заява Києва про припинення переговорів, мається на увазі заява Кислиці, формалізувала його небажання вести контакти. У Кремлі назвали це сумним. Також там не погоджується зі словами Рубіо про те, що Росія не хоче миру. Росія, каже, прагне до справжнього миру в Україні, так і помітно це, і відкрита до політико-дипломатичного врегулювання. При цьому її пріоритет – безпека, національні інтереси та виконання поставлених завдань.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал нашого постійного експерта Валерія Клочка. Посилання можете знайти в описі під трансляцією. Тут знаходяться усі посилання на всі відео і канали наших експертів, відео яких ми беремо до наших етерів. Тож підписуйтеся, адже дають вони справді ґрунтовні та зрозумілі коментарі стосовно ситуації, яка розгортається у нашій країні, і також міжнародну ситуацію вони описують, яка безпосередньо стосується російсько-української війни і знову ж таки підтримки нашої держави, яка є надзвичайно важливою в умовах воєнного стану, особливо на фоні всіх тих цинічних обстрілів, через яких гинуть українці. І знову ж таки тут згадуємо Київщину і те, як рашисти сьогодні її обстріляли.